Так, пані та панове, зварив пікницю. Зараз вам хочу показати, яка вона у розрізі. Пікничка. Дивіться. Зараз попробую. Яка вона, пікничка, у розрізі. Ось. Дивіться. Зараз я тут кусочок з'їм. Так. Дивіться. Пікниця копчено-варена. Ось. Файно зварилася. Пікниця прокоптилася десь 20 годин, а потім ми її зварили. Бачите? Пікничка. Супер. Якщо щось, замовляйте. Все, я з'їм. Всім хорошого вечора чи дня. Супер. На смак пікниця ні пересолена, ні переперчена. Якраз все в норму.